Я хочу свідчити, яке я відчувала надприродне відчуття під час розважання отця Олега. Отець Олег сказав: Господь бере нас за руку і веде по житті. І я відчула жар в руці. Друге свідчення: мене боліла нирка. І під час молитви, яку отець Олег читає, я відчула тепло, жар. Бо тепло це не було тепло, це як вогонь лівої руки, і він так, цей вогонь переміщався до верху, а потім перемістився в праву нирку, і мене нирка перестала боліти. І ще одне свідчення я хочу дати. Отець Олег на проповіді я відчула такий важкий перстень на правій руці. Таке відчуття було, ну, відчуваю важкий такий перстень. Я отця Олега перепитала про такі відчуття, що вони означають. А отець Олег мені пояснив, блудний син, коли повернувся додому, батько йому дав перстень на руку, як вияв синівської гідності. І я дякую Господу Богу, що Господь Бог мене прийняв, і отцю Олегу за такі глибокі розважання, які супроводжуються таким надприродним відчуттям.